Володимир, що я би ще хотів поговорити на тому фоні, ти частково це згадував про міністра Чернишова, який мав займатися поверненням українців з-за кордону, ну але так займався, що в результаті тепер його треба повертати.
Та його навіть чкурнула за кордон повертати українців. <laughs> Так що він,
Насправді, чи був цей факт втечі, перш за все, бо може ще й повернеться, чи він все-таки хоче собі щось виторгувати? І що за тим стоїть? Тобто, які його мотиви?
ну, тиждень тому виникла історія про те, що на Банковій дозріли у зв'язку з тим, що нема можливості провести вибори, оновити трохи владу за рахунок, ну, перезавантаження Кабміну. Це, до речі, з точки зору управлінської непогане рішення, воно б, ну, дало б певне заспокоєння, адже опозиція давно наполягає на створенні воєнного кабінету або уряду національної довіри. Навіть більше, зараз Порошенко говорить про уряд національного порятунку, бо, ну, стан інститутів державних просто страшний, вони знищені. Причому зруйноване все поголовно, починаючи з фінмоніторингу нещасного, який здавав локації виробництв збройних противнику, і ніхто за це не покараний досі. Тобто, ну, це якась така каламуть, що справді зміна Кабміну могла б, ну, щось принести, якусь, ну, певне, я б сказав, передих певний, поки люди осмислили, що вони отримали в вигляді нової влади. І виникає сюжет боротьби за головний портфель між міністром і віце-прем'єром Федоровим, між Юлією Свириденко і якраз Чернишовим. І тут виникає в НАБУ історія із забудовою, в якій фігурують поплічники Чернишова. Ну, фактично стало зрозуміло, що ту земельну ділянку під забудову підсунув, ну, без зусиль Чернишова навряд чи ця земельна ділянка опинилася б у забудовника, якого тепер арештувала НАБУ на 60 днів. Тому, ну, це стало зразу очевидним, <clears throat> що це елемент боротьби за крісло і бажання відсунути Чернишова як конкурента.
Ну і ми бачимо, скільки вкидів було про те, що Юлія Свириденко це не найгірший був би прем'єр і тому подібне. Починаючи із Безуглої і пішло-поїхало. Тобто, ну, громадську думку готували. Не так в лоб, де в чоло, а не прямо, але так якось, ну, через всякі натяки, що все-таки Свириденко є фактичним прем'єром і чого їй бути в тіні Шмигаля, коли хай вона вже безпосередньо керує. Ну, то тоді Єрмаку чого бути в тіні Зеленського, хай вже Єрмак буде президентом без виборів. Ну, так приблизно. Тобто, що дивно, що Єрмак міг би стати реальним перемовником, реальною владою, реальним прем'єром. Це йому, ну, але чому він боїться це робити? Значить, є деякі шлейфи, деякі, ну, скажімо, гачки, які не дозволяють йому стрибнути вище пупа. І я боюсь, що це може бути навіть російське громадянство. Ну, подивимося, але, чесно кажучи, ну, щось його дуже стримує. Що, ну, чи російське, чи кіпрське громадянство. Чому вони зараз різко поспішили із цим законом про множинне громадянство? І я не виключаю, що перезавантаження Кабміну може трапитися після підписання закону про множинне громадянство Зеленським.
А яка потреба взагалі мати це російське громадянство зараз? Ну, взагалі інше громадянство. Ну,
Ну, якщо ти хапнув паспорт російський в 10-х роках, то ти ж від нього вже не відмовишся так швидко. От мені цікаво, чи ну, я гіпотетично припустив, що це може бути, зокрема і російське громадянство чи кіпрське, але можуть бути інші гачки, так би мовити, які його утримують. Тому тут можливо, що пройде час і Єрмак стане сенатором російським, як і Деркач. Чого там дріб'язкувати? Якщо
Добре, а чим, так би мовити, не влаштовує чинний прем'єр Шмигаль? Ну, він все робить, що від нього вимагає, ні в чому не відмовляє, все в блокнотах записує.
Ну, по-перше, зайвого не тявкає, <laughs> так би мовити.
Так, зайвого.
Записує нотик, головує на засіданні Кабміну. Проти Свириденко пащеку не відкриває. Ну, апетитів не демонструє, щоб собі під себе щось загребти. Оце, ну, але мені здається, що, ну, оскільки кормова база звужується, то вирішили, що є просто страх, що Шмигаль і кілька його людей там з його оточення можуть все-таки сконцентрувати певну фінансову базу на наступні вибори і зіграти не з Зеленським, а проти Зеленського, умовно кажучи. В них же зараз у Єрмака головне завдання підчистити економічні можливості політичних опонентів, щоб їх не було ніяких, щоб вони виходили на вибори з лантухом грошей, а всі інші виходили із плакатиками, надрукованими на принтері А4.
Добре, а для чого це цій самій Юлії Свириденко?
Та Свириденко просто виконавець Єрмака. Їй самій що? Їй подобається, що вона важлива, що вона... Я не знаю, чи є в них якісь там ну, відносини із... Чи є трикутник Зарівна, Свириденко, Єрмак, любовний трикутник, я не знаю цього. Ну, але одні, ну, скажімо так, борці за увагу Єрмака стверджують, що Зарівна має вплив неймовірний на нього, а інші кажуть, що навпаки Свириденко з нього викручує все, що хоче. Ну, це така, ну, якщо це Амур ля Труа, ну, теж весело, що населення потішиться. Ніщо людське їм не чуже виявляється.
І знову ж таки, тут ми знову повернулися до персони Андрія Єрмака. А на тому всьому тлі тих всіх подій, чи можлива його відставка? Чи може Зеленський його позбутися?
У мене взагалі є відчуття таке, що Зеленський без Єрмака наскільки безпорадний, що ну, як не крути, він буде триматися до останнього. Тобто він, ну, просто Зеленський не може управляти одночасно такою великою групою людей, як це робить Єрмак.
Зеленський це про 5, ну, тобто це класична схема управління, коли там 5-7 людей найближчого кола, і роздаєш вказівки на 5-7 людей, а потім твої вказівки мультиплікуються на ширше коло людей, на 200-300, ну, відповідно. Отак. Ну, є така теорія управління про те, що це найближче коло 5-7, потім воно мультиплікує твої вказівки і інтерпретує вже по своїх напрямках все. Ну, я не знаю.
Ну, так, але ти кажеш, що за загибелью Портнова вже не 5-7, вже менше.
Тут питання, чесно кажучи, чому так збадьорився Єрмак, чому вони кидалися шукати якісь ну, документи чи телефони Портнова, чи щоб зачистити пам'ять про себе. От трапилася одна дуже-дуже цікавезна подія, яка дуже підкреслювала, так би мовити, панічність настроїв на Банковій. На інформаційний запит до Держприкордонслужби про те, коли і скільки разів перетинав кордон Портнов, Держприкордонна служба відморозилась намертво, написала відписку про те, що це чутлива інформація, яку вони не можуть поширювати в інтересах слідства і тому подібне. Хоча подібні запити вони легко відписували, давали інформацію і все. Тому мені здається, що якраз смерть Портнова, вона внесла дуже велику паніку, бо Портнов був головним архітектором оцієї позовів проти Порошенка. Тобто він вибудовував всю концепцію під ключ переслідування Порошенка. Зараз немає в них юриста, який це буде робити. От мені дуже цікаво, свого часу Власенко із Портновим працювали на Тимошенко. І от зараз в Верховній Раді буквально кілька днів тому була створена комісія, яка, ТСК, яка повинна розслідувати діяння правоохоронних органів, порушення Конституції в правоохоронних органах. Це дуже цікаво, бо очолив її Власенко, перепрошую, а його заступником по
Угу.
комісії став Бужанський. Це ще цікавіше. Тобто, якщо Зеленський витягує десь із загашника Бужанського і робить його членом, точніше заступником керівника слідчої комісії парламентської, ну це значить, що ну, реально паніка. Але чи не виглядає так, що вони тепер будуть більше затребувати Власенка, як людина, яка з Портновим колись співпрацювала? І тепер і «Батьківщина» із Наливайченком, наприклад, нагадаю, що колишній голова СБУ Наливайченко там в партії, і він, по-моєму, зараз друга людина після Тимошенко. Навіть, кажуть, були, ну, наміри в Тимошенко передати повністю партію під Наливайченка. Але Власенко дуже важлива фігура для Тимошенко, і от коли влада влаштувала із «Батьківщиною» такий альянсик, ну, показовий альянс, очевидно, що це необхідність, бо хороших юристів вони не мають. Чи можна вважати хорошим юристом Татарова? Він же такий самий професор, як і Портнов, того самого університету Шевченка юрфаку. Напевно, ні. Напевно, тактико-технічні характеристики Татарова не дозволяють, так би мовити, розраховувати на те, що вони доб'ють руками Татарова Порошенка. Не доб'ють. Зараз, судячи з того, як Порошенко працює, зараз насправді Європа почала зовсім інакше працювати з Банковою. Ми зараз спостерігаємо на кожне судове засідання, яке стосується представників опозиції, приходять представники Великої Сімки. Дипломати приходять на суд і сідають демонстративно, щоб суддя бачив представників посольств. Оце дуже принциповий момент, тому що Зеленському просто почали, так би мовити, товкти пику публічно. Тобто обставини, коли, як би не мамою не клялись його ці кліврети, але проти лома нема прийому. Всі вони хочуть їздити в Європу, всіх там, у багатьох є там нерухомість, рахунки, і нарватися на європейські санкції, ну, не дуже кому хочеться.
Так. Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це було дійсно цікаво. Ми сьогодні так зосередилися на внутрішньому більше аспекті української політики, на персонах Єрмака і навколо нього.
Олександр, у нас була така напружена розмова, що мій телефон вирвався із тримача, спеціально скочив, і я іншого тримача взяв, монтував його.
Я бачив.
І так що, ну, мабуть, пристрасті наші є відображенням пристрастей в суспільстві.
Ну так, будемо спостерігати, як це відео буде йти в переглядах. Я сподіваюся, що тут є багато інформації, яку варто поширити, і задля якої варто підписатися на мій канал чи на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ, тому що багато чого було сказано унікально.
Там.
Тому не забувайте підписуватися, долучайтесь до числа спонсорів і патронів. Ну і все буде.
Я думаю, мабуть, люди б хотіли більше інформації по американському удару по Ірану, але ми не будемо, ну, поспішати, краще вистояти цій темі і наступного тижня про неї поговоримо.
Так. Я думаю, що там просто з'явиться більше, тому що вона розвивається так просто феноменально.
Бо це те, що ми маємо, це ще процес, це ще не результат.
Та. Я поки що побіжно з деяким чином так коротко про це говорив, але, мабуть, політичні наслідки дійсно будуть за деякий час, тому що головне питання, чи впаде режим в Ірані, і друге, чи буде наступна черга Володимира Пуйла. Так що таке. Добренько, дякую.
Так, пока.
О. Так.